Вже майже тиждень по вулиці Комарова ведуться роботи комунальним підприємством «Тростянець-Комунсервіс». Що це за роботи і яка причина їх проведення, пояснив головний інженер підприємства.
На даній ділянці зараз виконуються аварійні роботи по е, ліквідації пориву на напорному колекторі е, К Н С «Відродження». Що не це не було зроблено до того, як е, був по- положений асфальт тут. Е, Справа в тому, що е, згідно законодавства, щоб замінити якусь комунікацію, потрібно в першу чергу виконати е, проєктну документацію. Всі ми знаємо, що це дуже е, ну, кошторисна, скажімо, справа, дуже багато, потребують багато коштів на це. От, у нашого підприємства таких коштів немає, і тому, тому чекати це не один, не два і не, і не три м, е, роки. Е, Став вибір, чи чекати кошти, збирати на виготовлення цього проекту, на закупівлю е, розхідних матеріалів для ремонту колектора, чи ложити дорогу. Ну, всі ми знаємо, всі ми, хто о, особливо місцевий у цьому мі- е, живе в цьому мікрорайоні, яка тут була дорога, е, які тут стояли колодязя, без кришок, без нічого не обладнані, і в тому числі не тільки е, каналізація і вода. І було прийнято рішення, що по будівництво дороги, от, виділені кошти були і збудована дорога. От. А те, що ми з вами зараз бачимо, це від цього нікуди не піти. З- е, Діло в тому, що комунікації з, з кожним годом все старіші. От. Тому такі виникають е, ситуації, але як тільки потепліє, ці всі місця, де ми проводили аварійні роботи, будуть е, відремонтовані, поновлений асфальт та покриття, і буде все нормально. Насправді можна навести приклад. е, е, У нас напорний колектор проложений по вулиці Татаренка, і він теж не, не в найкращому сос- е, стану, є там пориви. Е, На моїй пам'яті раза чотири рили, е, двічі на, проти б- е, бувшого банка «Відродження» рили. Тоді ближче сюди до три А. От. Наразі можете побачити, все відремонтовано, все залатано, немає ні ям, ніде нічого.
От така ж ситуація по вулиці Набережна. Ми через там напорний колектор проходив в районі е, трьохетажного дома на Намиві. От, е, були, були проведені аварійні роботи і улітку були відновлено асфальтне покриття. Ну, по-другому ніяк. Е, Із, із сьогоднішнім фінансуванням державним дуже складно е, все робити по правилам. Спочатку міняти комунікації, ви пойміть, це дуже багато коштів. Наразі не, не кожен обласний центр е, розполагає таким, не, не кажучи вже такі маленькі містечка і такі мал- маленькі господарства комунальні, як наше. Получається, треба було теж не ложити асфальт, а ждати грошей, чи ми їх дождались, чи ні, а люди б їздили по ґрунтовці і по ямам тих, які в нас е, були раніше там.
Отже, мешканці цього мікрорайону можуть не турбуватися, ремонтні роботи скоро закінчаться і асфальт поремонтують. А якби чекали заміни труб, то дорога ще довгий час залишалася б такою, якою була рік по тому.